Так, всім привіт! Так, йдемо на дачі у курятничок. Привіт! <laughs> Так, ось вони, красавчики. Я вже на самом деле ухожу, я вже в них все поробила. От, але хочу показати своїх курочок. Тут у мене, ну, десь двадцять дорослих вже несуться і десь тридцять підростає. Ну, біля десяти пород курей і саме породісті, дев'ять точно чисто породні. Я виводила з яєць, замовляла яйця інкубаційні породних кур, а є, звичайно, і помісні. Так, амрокси, біліфельдери, марани, аміраукани, австралорп, українська зозуляста, українська чорна, бірковська барвиста. Оці три останні породи — це з питомника в Бірках під Харковом, якщо не помиляюсь, от, замовляла. Ну і такі інші. Так. Вони отут самі виходять, заходять, вигул, закривається на замок двері. Зробили ми таким чином це приміщення, щоб я могла зайти і не попадала відразу у сарай, а попадала у своє приміщення, де тут мої речі і кури не обсирають. А воно поділено якби на дві половини. Тут двері, вони от заходять, і вони тут сплять і їдять. Бункерна кормушка, і от вони там їдять зерно. Там тунель, і вони проходять е, знизу в інше приміщення. Точно так же двері. Там вони сплять, їдять, п'ють. А потім я звідси уберу поїлку і кормушку, ну, тому що тут ще молоді цыплятки, і вони трошки ще не подружилися зі старшими. І тому я залишаю, щоб було скрізь їжа і вода. От, це, виходить, чоловік зробив, щоб я могла збирати яйця, навіть не заходячи до курочок. От, чотири гнізда, вони несуться, скат, тобто яйцезборник, і воно скатується ось сюди. Вже яйця я зібрала сьогодні. Ну, яйця різні. Це я залишила Відборні вже я там два-три дня збираю на відправку яєць інкубаційних. А решту, які там маленькі, грязненькі, ми їмо самі. От. Це дві курочки зараз аміраукана, вони несуться, я їм тут поприбирала трошки. Це підростаючі дві курочки голошині, одна чубата рижа, одна звичайна голошина. От. Ну, весною вже занесуться всі. А, так, півник гарний, бородатий, чубатий, буде дуже гарний, я його залишу на зміну своїм півням. Це півень також поки що залишається, це аміраукана, гарний півник. Да, кисюлька. Так, теж гарний півень підростає, хвост ніяк не відросте. От, маран півник, дуже гарний. Це півник голошийний, чорний китайський шовковий. Дуже гарний теж він залишається. Ну, зараз чотири дорослих півня на двадцять курей. Це багато, але не можу їх поки що прибрати. Потім, як підростуть курочки, це буде досталь, ще одного півника навіть додам. От. Система повністю у нас тут як розумний будинок, тобто <clears throat> у нас є камера, відеокамера у приміщенні, я можу наблюдати за ними і вдень, і вночі, як вони тут. Я можу дистанційно включати і виключати їм обігрів сараю, керамічна така лампа. Також витяжка можу включати і відключати. Також бачу, скільки температура, скільки вологість, яка вологість. А також, це зараз чоловік за мною дивиться, <laughs> а також я можу, так, що у нас тут іще дистанційно? Температуру бачу, світло також, оця лампочка включається, виключається дистанційно. Вона звичайна, але ми повісимо сюди ще лампочку, яка ще дві години, ну, якщо виключається світло, вона ще дві години горить. Так, вже придбали таку лампочку. Ну і на вулиці також є камера. Ця камера у нас показує саме вигул. Чи зайшли, чи вийшли, чи там немає якихось собак. Було таке у нас собака тут забігла. Ну, вона не зайшла, тому що все зачинено. Але Хочеться знати, що з курочками все добре, тому що приїжджаємо ми не кожного разу. Приїжджаємо я амрокси, так? І вон там Барневельдера оце курочка, і за нею китайська шовкова, але це біла велика, вона помісна з якоюсь породою, вона чубата, дуже така крупна курочка. От, приїжджаємо ми два рази в неділю, але це зараз, коли тепло, а взимку, може, будемо і раз в неділю приїжджати. Будемо дивитися по воді. Тобто ми подивились на камеру, що вода є. Все, їхати не треба. Ну, а корм, звичайно, розраховується в бункерну кормушку. От повна, це тут мішок зерна, це також десь більше неділі виходить на всіх курочок. Ну, годую я їх зерном різним, і дроблене, і ціле зерно, і вітаміни, і добавки, ну, як зазвичай. От. Що ще не показала, покажу в наступних відео. Що за кіпіш? А, кисюньку злякалися. Ніяк вони не звикнуть до цих котиків. Котики мишок будуть ловити. Хай будуть котики. Так, буду тепер показувати е, своїх курочок. Такий формат відео у мене буде, як вони зростають. Дуже молоді ми птицеводи, вчимося, але вже багато чого пережили. От, тим паче, що курочок я вирощую сама з яєць, і з самого цеплятки я знаю, як воно росте, що, коли, від кого я його отримала і таке інше. Буду собі залишати лише самих таких сильних, гарних курочок, і вже моє буде поголів'я, я буду займатися виводом інкубаційного яйця або виводом курчаток. От. Ну и зачем ты ее обидел? Маленечку курочку такую. Обидел он. Ця курочка несеться, до речі. Ти що, жадюга? Маран, ти жадюга? Не фокусується. Все, всім пока.